Друзі, всім привіт! Ми, як завжди, на промислах. Боже, не сидиться, як то кажуть. Сьогодні думали, куди? На маслюки чи на обліпіху? Подивіться, я вам таке покажу. Ще ніколи в житті я не бачила такого врожаю, як ці, як пальми жовті. А, Вітя, розкажи, звідки тут взялись ці обліпіхи? Це ми, коротше, в когось у заборі, навірно, що.
Тут там ліс далі.
А ну дай я покажу.
Кругом пасовище, корову пасуть. І сама крайня хата. Велике, велике обійстя старе. І колись в старовінку люди замість забора, щоб зробити забор, садили обліпіху. Вона дуже колюча, щоб ні корова не зайшла, ні людина не зайшла.
Ну, як тернові куст колись казали. Подивіться, яка краса.
І за років 40 воно так заросло, що сюди вже ніхто не зможе зайти в це подвір'я.
Це ми пішли донизу, це ми ще до кінця самого не пішли. Подивіться. Подивіться, що робиться. Я в шокі. Обліпіха це саме більше вітаміну С. Це дуже корисна рослина, можна так сказати. Я її на зиму кожного року стараюся забезпечити, закрити в баночки. Колись бабка моя закривала, і оце від неї для нас це був як делікатес обліпіхове варення. Звісно, коло неї треба награтися, вона дуже колюча, її дуже тяжко обірвати.
Це все ножничками манікюрними чи як.
Да, мені на 4 дня хватає її з нею грання. Подивіться, що робиться. Я вам кажу, я ще такого цього року такого врожаю, як ніколи. Скільки її є тут, а тут всі.
Ну, ти, Рая, не кажи. Тут кожен рік, ти сама знаєш, що хоча слабенький урожай, але є кожен рік.
Да, кожного року. Того року ми запізнилися, бо був приморозок. Цього року я кажу до Віті, погнали. <laughs> Пора, пора, кажу, поки не вдарив, бо як вдари приморозок, вона вже не та.
Йдемо далі.
О.
І подивіться, як вона розростається. І вона все йде далі і далі, і заполонить скоро всю обіч.
Бачите, і ну колюче таке, ми вже всі руки покололи собі, поки його нарізали.
Можна отакі деревцятка брати, викопувати і садити собі, і буде.
Чуєш, а як ми вгадаємо, що це не дичка?
А що, вона, не, вона любить рости по 3-4 штуки вкупі.
Ага, тобто її треба, якщо садити, то кілька штук треба садити.
Да.
Але хто хоче таке вдома садити?
Дуже колюче, ну дуже корисне.
О, подивіться, в нас сирена, відбой.
От ми вже нарізали.
Отакі гілочки. Не думайте, що воно ми якусь дамо шкоду.
Шкоду йому.
Наоборот, чим більше його ріжеш, тим воно більше розростається.
Подивіться, це я маю його нині, напевно, весь під'їзд годувати, бо я ж його це все не переберу. <laughs> Ви знаєте, це на півночі, на два, але я така захлана, що я буду сидіти перебирати.
Да, вона дуже перебирає, вечором перебирає.
Включаю сьогодні кіно і на цілу ніч діти сплять, а я сижу, перебираю. Подивіться, далі йду. <clears throat> Ну, красота, я в шокі.
А от, диви, українські пальми.
Да. Я просто в шокі. Ми прийшли, ми такі, ми зайшли зверху, а там не було. Побачили одну гілочку, втішилися, а тут подивіться, яка краса.
І це багато метрів такого майже забору. Метрів з 300, мабуть, може і більше.
Ах, Боже, вже рука болить. Ми, як завжди, як дідо, задягнені в чоботах, бо йшли через поле. О, це в такому селі недалеко від нашого городка. Ну, вообще, я просто балдей. Куди ти пішов? М?
А ось ще шампіньйони ростуть.
<laughs> Ні, я шампіньйонів не хочу.
Да, це шампіньйони вже.
Ми хотіли сьогодні на маслюки рванути, але щось багато роботи з понеділка. Думаю, хоч зранку нарізати обліпіхи, поки морозу немає. Бо щось у нас дуже різко похолодало, думаю, коб заморозок не вдарив. О,
О, ходи сюди, ходи, тут ще є ніби більше.
подивіться. Може, хитає камерою, бо я так, знаєте, як знімала. А о. Коротше, я її тако роблю. У мене м'ясорубка, ви вже бачили. Така, що кісточки відкидає. Можна з кісточками, але в мене є така, що просто кісточки окремо. Перекручую, довожу до кипіння з цукром і в банки. Все. Є таке, що морозять її.
Маленьке деревцятко. І вже росне.
А зимою літом дуже класно розбавляти із холодною водою замість компоту пити. Бачите, от таке мале вже роде. А о, як пальма все одно, що правда?
Да.
Ого, чекайте, бо слизько.
Все, погнали, бо вже захекали.
<sighs> Все, добре, в нас отбой, слава Богу. Всім миру, спокою, найкращого.